Заступник міністра охорони здоров'я Роман Василишин, якого піймали на хабарі, на лікарняному через травму ноги. Про це повідомив виконувач обов'язків голови МОЗ Віктор Шафранський. Перед цим прем'єр Володимир Гройсман сповістив, що уряд усунув Василишина від роботи. Чиновника затримали вчора, в нього провели обшук. Голова СБУ Василь Грицак каже, вилучили понад 50 тисяч доларів і 320 тисяч гривень. В Генеральній прокуратурі додають, оперативники фіксували передачу грошей 5 разів. За даними слідства, заступник міністра збирав данину з лікарів, зокрема з хірургів Олександрівської лікарні столиці.
Пан Василишин, який до того був керівником Олександрійської лікарні, представив колективу цієї лікарні уродженця міста Донецька Серняка Юрія Петровича, 60 року народження, який став обіймати посаду директора урологічного центру цієї клінічної лікарні і особисто розподіляв лікарів на операції, за кожну з яких лікарі вимагали гроші у пацієнтів і здавали цьому Серняку. Серняк ці гроші акумулював і раз в тиждень, щотижня практично, від 50 до 100 тисяч гривень лише з цього центру отримував заступник міністра.
Надамо оригінал розмови, я переконаний, що ми це зробимо, де говориться про те, що лікарі між собою спілкуючись, кажуть: пацієнт в поганому стані, що робити? Гроші дають? Дають. Ріж. Тобто верх цинізму.
Ці хвилини засідає Дніпровський районний суд. Засідає, щоб вибрати запобіжний захід чиновнику. Там працює журналіст «Першого» Олексій Гомон. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, то що вам уже відомо? Чи вже обрав запобіжний захід суд і чи з'явився там обвинувачений?
Ні, на цей момент суд ще триває, запобіжний захід не обрано. Роман Василишин приїхав до судової зали. На цей момент вже встигли висловитися і сторона захисту, і сторона обвинувачення. Прокурор вже розказав про своє бачення, про той запобіжний захід, який він вважає доцільний.
Загальна кількість грошових коштів, які були вилучені у підозрюваного Василишина Романа Йосиповича та у Серняка Юрія Петровича, становить 1 мільйон 600 тисяч гривень. Прошу суд обрати запобіжний захід, як вже сказала, у вигляді тримання під вартою Василишину Роману Йосиповичу строком на 60 днів з обов'язковим визначенням альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави у розмірі 5 мільйонів гривень.
Сторона захисту вважає, що цей запобіжний захід не обґрунтований та доказової бази недостатньо. Сам звинувачуваний теж вважає себе невинним і вважає справу сфабрикованою.
Якщо є бажання, поїдьте, будь ласка, в Олександрівську лікарню, пройдіть по всім завідувачим відділенням, а їх там більше 30, переговоріть, бо узнайте характеристику про мене і все таке інше. Якщо там два урологи щось не поділили і рахують, що я заступник міністра і буду зв'язатися. Я не хочу зараз просто так звинувачувати людей, розумієте? Я думаю, що час покаже, на найближчий час покаже.
Олексію, з'явилася інформація в медіа, що Національне антикорупційне бюро вважає розслідування прокуратури Києва проти Романа Василишина незаконним. Чи щось вам відомо з цього приводу?
Так, сторона захисту, адвокати Романа Василишина, вони теж казали про те, що Національне антикорупційне бюро вважає це розслідування незаконним, що справа про корупцію має розслідуватися антикорупційним бюром, а не прокуратурою Києва. На це в них просто не має бути прав. Студія.
Дякую. Олексій Гомон з засідання Дніпровського районного суду.